Молитися за перемогу, будемо молитися проти ворога, який прийшов на нашу землю, який ще ніяк не може угомонитися, який не, ще поки не розуміє, що треба бігти, тікати, тому що з нами Бог. І ми знаємо, що коли ми в молитві сражаємося, Бог допомагає і Бог захищає, і ніякої перемоги ворога не буде, тому що він убіжить сім'ю дорогами з нашої землі, благословенної Божої землі. А і, Бо, і ми кажемо, що Отче наш, Ти на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні і прости нам долги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Ми Тебе дуже любимо, Господь, бо Твоє є царство і слава, і сила вовіки. І ми знаємо, що на Україні це зараз під Твоїм, ми зараз покровом, під Твоєю защитою, ми зараз з Тобою, Господь. І то, що буде, що твориться зараз, ми знаємо, що так буде не завжди. Війна скінчиться, і на полях зросте пшениця. Ми знаємо, що ми взиваємо до кого? До Господа, який сотворив небо і землю. І звідки нам прийде допомога? Тільки від Нього, від нашого Господа Ісуса Христа. І ми, наша церква отримала слово на цей рік, і ми теж будемо молитися. Ісаї п'ятдесят вісім одинадцять. Буде Господь тебе завжди провадити, і душу твою нагодує в посуху, кості твої позміцнює, і ти станеш немов напоєний сад, і мов джерело, що води його не всихаються в нашій Україні. І руїни відвічні сини твої позабудовують, поставиш основи довічні, і будуть тебе називати замуровник пролому, направник шляхів для поселення. Ми дуже вдячні за твій дом Божий, Господь, вдячні за те, що ми заложуємо основу, основу, яка ніколи не буде зруйнована, тому що Церква Божа, вона буде вічна. І ми знаємо, що основу на камні залажуємо, і ніякі вітри не зможуть їх похитати, поколебати во ім'я Ісуса Христа. Ми знаємо, що всі, за кого ми молимося, за наших дітей, це наше, на, наше, наші послідователі, наші, е, на українській мові, наші, е, що вони поставиш основи довічні і будуть називати тебе замуровник пролому, направник шляхів до поселення. І сини твої позабудовують. Спасибо, Господь, ми тебе любимо. Ми воздаємо тобі всю славу і хвалу. І ми знаємо, що кожна молитва, вона має силу, силу велику, де двоє і троє зібралися во ім'я Твоє, Ісус, там Ти серед, серед нас. Драгоценний Господь, спасибо Тобі за цей час. Спасибо, що ми можемо молитися за благословенну Богом країну Україну, за те, що ми можемо висвобождати на неї слова благословіння. Ми можемо висвобождати слова, Господь, пророчі во ім'я Ісуса Христа. Ми знаємо, що наша Україна – це житниця, житниця духовна, житниця пшениці, Господь, жита, де буде йти по всьому миру і буде кормити всіх людей. Слово Боже буде йти по всьому світу і кормити всіх людей во ім'я Ісуса Христа. Господь, спасибо Тобі за все, що Ти робиш, за те, що Ти з нами, за те, що ми лягаємо спати спокійно, то, що ми з тобою, ти нам даєш мир і спокійно встаємо. За те, що, Господь, ти ще більше робиш чудес в нашому домі Божому. За те, що ти, Господь, нас оберігаєш. За те, що ти, твоя рука на нас. Дорогий наш Батько Небесний, ми хочемо тобі подякувати за все. Ми тебе любимо. За те, що ти, Господь, даєш нам хороші звістки, Господь, з фронту, Господь. За те, що ти оберігаєш наших рідних і близьких там. Ми хочемо тобі подякувати, воздати тобі всю славу і хвалу, тому що ти наш Бог, ти великий Бог, ти сильний Бог, ти Бог Саваоф, який воюєш з нашими ворогами во ім'я Ісуса Христа, і перемога тільки за тобою. Ми провозглашаємо зараз во ім'я Ісуса Христа, що так буде не завжди. Ми провозглашаємо, що цей час уже до перемоги підходить во ім'я Ісуса Христа, що цей ідол, який нападає на народ України, ідол, який хоче свершити, хоче прославитися, він просто рухне. Він рухне, просто рухне, він строє все в себе на піски. І пісок зараз підмиває море, і воно все рухне його плани. Вони просто унічтожені, всі плани врага во ім'я Ісуса Христа. І ми провозглашаємо, що скоро перемога буде. І ми знаємо, що Бог сражається на тій стороні, де, де ворог нападає, і він виганяє ворога з тої землі, на яку прийшли вороги во ім'я Ісуса Христа. Господь, ми зараз будемо прославляти Твоє святе ім'я. Ми Тебе любимо всім серцем, душою і розумом. І прийми всю зараз хвалу.
Тобі славу віддаю, Господь, славу віддаю, Господь, всемогутній ти і гідний похвали. Всієї, Господь, тобі славу віддаю, Господь, славу віддаю, Господь, всемогутній ти і гідний похвали. Всі небеса звеличують воскреслого, його красу ні з чим не порівнять. Навіки будеш ти, навіки будеш ти, і трон твій є навік, і трон твій є навік, і поклоняюсь я, і поклоняюсь я одному лиш тобі. Навіки будеш ти, навіки будеш ти, і трон твій є навік, і трон твій є навік, і поклоняюсь я, і поклоняюсь я одному лиш тобі. Тобі славу віддаю, Господь, славу віддаю, Господь, всемогутній ти і гідний похвали. Тобі славу віддаю, Господь, славу віддаю, Господь, всемогутній ти і гідний похвали. Всі небеса звеличують воскреслого, його красу ні з чим не порівнять. Навіки Будеш ти, навіки будеш ти, і трон твій є навік, і трон твій є навік, і поклоняюсь я, і поклоняюсь я одному лиш тобі. Навіки будеш ти, навіки будеш ти, і трон твій є навік, і трон твій є навік, і поклоняюсь я, і поклоняюсь я одному лиш тобі.
Господь, Твоє Слово каже, що Ти є вічний. Господь, що Твоє царство є вічним, і що, Господь Боже, всі царства цього світу, вони будуть зруйновані, Господь, а Твоє, Господь, воно залишиться. І ми проголошуємо зараз це слово, що це царство, ця імперія Росії, вона, Господь Боже, гине, що вона, Господь Боже, зруйнована. В ім'я Ісуса Христа ми зв'язуємо цей дух, який стоїть зараз за, за цією, Господь, навалою, Господь Боже, за всім, що зараз коїться в нашій країні, Господь. Зв'язуємо цей дух війни, цей дух смерті в ім'я Ісуса Христа і кажемо, що Твоє царство, воно закінчилось. Ми знаємо, яке, яке Твоє майбутнє, ми знаємо, що Ти будеш у пеклі, ми знаємо, що озеро Огнене, воно для Тебе приготовлене. І ми зараз кажемо, що всякий дух нечистий, який стоїть за цією війною, зв'язаний і убирається зараз у пустельні місця в ім'я Ісуса Христа. Ми, як церква Твоя, Господь, маємо владу. І Ти сказав, Господь, що все, що ми будемо просити в Твоє ім'я, Господь, що Ти те зробиш, Господь Боже. Ми просимо, Господь Боже, щоб, Господь Боже, вся, Господь Боже, духовна, Господь Боже, сила, Господь, яка стоїть за цією війною, вона була зруйнована. Зруйнована, Господь, знищена, Господь, щоб Росія, Господь, залишилась, Господь Боже, без цієї, Господь, підтримки духовної, Господь Боже. В ім'я Ісуса Христа кажемо, що всі царства цього світу, вони зруйновані. І залишається тільки Твоє, Господь Боже, тільки Твоє царство. Ми проголошуємо зараз царство, Господь Боже, Твоє, Господь, на Україні, Господь, та царство Твоє також на Росії, якби не було боляче зараз це казати, Господь, але Ти маєш, Господь Боже, майбутнє для цієї країни, Господь Боже. Ми просимо Тебе, Господь Боже, щоб Ти, Господь, допоміг нам, Господь Боже, стояти, Господь, у силі Твоєї, Господь, як церкві. Понови, Господь, церкву Твою зараз, Господь, у силі Твоєї. Ми, Господь Боже, погоджуємося, що без Тебе нічого не можемо робити. Так, це так, Господь Боже. Не маємо своїх сил, Господь Боже.
Ми просимо понови, Господь Боже. Ми знаємо, що ми йдемо, Господь, не зі своєю силою, Господь Боже. Боже, що Ти, Господь, поруч з нами, поряд з нами, Господь, і просимо, відкрий, Господь, наші очі. Щоб ми бачили, Господь Боже, що ті, Господь, хто з нами набагато більше, чим ті, хто проти нас, Господь. Боже, бачили Твою підтримку. Я прошу Тебе, Господь, щоб ми чули ці, Господь, свідоцтва, Господь, з фронту, Господь, ці чудеса, Господь, які Ти робиш по наших молитвах, Господь Боже, щоб, Господь, вони були підкріплення для нас, Господь, що наші молитви, Господь Боже, вони, Господь, призводять до цих чудес, Господь. Ми знаємо, що це так і є, Господь Боже, але наша душа потребує, Господь, також свідчень. Господь, ми просимо Тебе, Господь, щоб Ти проявився зараз, Господь, на фронті, Господь, як Творець чудес, Господь Боже, щоб люди були порятовані, Господь, спасені, Господь Боже, щоб їх дух був спасений, Господь. Просимо Тебе, Господь, за кожну душу зараз, яка, Господь Боже, ще не примирена з Тобою, Господь, прошу Тебе, Господь, щоб кожна душа, Господь, вона почула, Господь, Твоє Слово. І кожна, Господь, серце прийняла Тебе як свого Спасителя. Ми просимо Тебе, Господь, про милість Твою, Господь, над кожним, Господь, душею живою, Господь. Халілюя, слава Тобі, Господь. Халілюя. Просимо Тебе, Господь, за всіх наших братів, Господь, за сестер, Господь, які зараз на фронті, Господь, просимо, Господь, щоб Ти поновив їх душі, Господь, від того, що вони бачать та чують, Господь, кожного дня. А також просимо, просимо Тебе, щоб вони, Господь Боже, свідчили про Тебе, Господь, кожного дня, щоб це свідчення вони, Господь, поновлювали також і їх душі, Господь Боже, щоб ці свідчення, Господь, були явлені, Господь, у силі Духа Твого Святого, Господь Боже, щоб, Господь, люди, Господь, воскресали з мертвих, щоб вони зцілювались, Господь, щоб, Господь, вони врятувались, Господь, від полону, Господь, від всілякої біди, Господь, були врятовані по їх молитвах, Господь. Дякуємо Тобі, Господь Боже, за, за Твою підтримку, Господь Боже, за Твоє Слово, Господь. Проголошуємо зараз Твоє Слово, що, Господь Боже, вони під Твоїм захистом. І що будуть падати поруч з ними тисячі і тисяч, але до них не наблизяться. Дякуємо Тобі, Господь, що вони під захистом Твоєї крові і Твого завіту, Господь, і що вони залишаться неушкодженими, Господь, неушкодженими в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо Тебе, Господь Боже, яви, Господь, свою силу та славу, Господь, зараз на фронті, Господь. Просимо, Господь, надприроднього, Господь Боже, Твого втручання, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Халілюя.
Також прошу Тебе, Господь Боже, за всіх, Господь, цивільних, Господь, людей, Боже, які не врятовані ще, Господь, щоб, Господь, до кожного серця, Господь, доторкнувся Дух Святий, Боже. В ім'я Ісуса Христа ми просимо Тебе, Господь, щоб люди приходили до церкви, Господь Боже. Ти, Господь, знаєш кожного, Господь, хто готов почути Слово. Дай нам цих людей, Господь Боже, дай нам зібрати зараз, Господь, разом з Тобою, Господь, ці душі, Господь. Я прошу Тебе,